Cha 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 Cha.
Купила мама коника, коник без ноги.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні теревені про Євробачення двадцять двадцять три. Так, воно розпочалося, і незважаючи на скупу чудернацьку бірюзову доріжку, яка співпала із коронацією Чарльза, і вся увага була прикута до нього, півфінал вразив насиченою програмою «Від України про Україну». Тому вриваємось у єднання музикою. Буде цікавезно.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Євробачення двадцять двадцять три. Про що воно? Якщо сказати про Україну, то це буде капко жадібно по відношенню до того, що вчора відбулося у першому півфіналі. Тому давайте детальніше про початок шістдесят сьомого пісенного конкурсу. Перший півфінал розкішний, гама емоцій від сліз до отетеріння. Цього не бракує на Євробаченні. І взагалі перший півфінал я би транслювала двадцять чотири на сім по російському телебаченню. І це було би подібно до сюжетної лінії такої каторги фільму «Стукіт у двері». Аби припинити цю трансляцію, потрібно було би себе принести в жертву, аби закінчити війну в Україні. Але це всього лише фантазії. Російська фекаляція на таке неспроможна. Жертви не чули. Припинити війну – ні. Мовчати. Дуже багацько насичено української символіки, як і на мені, і біля мене. Навіть для тих, хто не перебував у цей час в Ліверпулі, а це місто, яке від імені України приймає цього року конкурс, змогли через екрани відчути усю атмосферу. І нашу культуру було видно протягом як усього процесу підготовки, так і протягом першого півфіналу, в якому навіть зненацька з'явилися новоспечені король та королева. Такого ще ніколи в історії не було. Якщо було, напишіть нижче у коментарях. Так вони знялися у першому фільмі під назвою «Ласкаво просимо до Ліверпуля», з якого, власне, і розпочинається шістдесят сьомий конкурс Євробачення, перший півфінал із хлопчика, який дізнається, що перемагає Україна, але конкурс дві тисячі двадцять третього року приїде саме до Ліверпуля. І цей хлопчик починає подорожувати містом і ділитися із друзями, родинами і сусідами, що наближається найбільший у світі музичний конкурс. Всі люди, які з'являються у фільмі «Відкриття», мають особливий зв'язок з Ліверпулем. І я би хотіла особливо вашу увагу звернути на Пола О'Грейді. Це англійський комік, актор, драг-квін, який встиг відзнятися у ролику, але зненацька двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року пішов із життя і не дочекався Євробачення. Також у фільмі з'являється і український футболіст клубу «Евертон» Віталій Миколенко. І розбір півфіналу я би хотіла розпочати з хвостика, з кінця, з тієї сирени, клятої тривоги, яка, на жаль, добре знана усім українцям, яка лунає зі сцени Євробачення.
Сказати, що це найзворушливіший номер в інтервальному акті усього Євробачення за всю історію, ніц не сказати, який віддав належне Україні, яка цього року через кляту війну не може прийняти конкурс Євробачення. Заспівала у ньому українська співачка Alyosha разом із британською зіркою Ребекою Фергюсон, яка, як на мене, у цьому дуеті звучала чуттєвіше. Але все разом Alyosha, Ребека, номер під легендарний хіт «Дюран Дюран» довело усіх українців до сліз. Плакали? Ану, зізнавайтесь. Давайте детальніше розберемо цей особливий номер з історією, яка сьогодні чіпляє кожного українця. На початку глядачам показали годинник, який повертає усіх до двадцять третього лютого. Звичайне буденне життя української пари. Аж раптом неочікувано припиняється уся музика і на увесь зал лунає потужна повітряна тривога. Що, певно, і налякало глядачів у залі через екрани, але відчула уся Європа, що сьогодні відчувають українці. І цей номер став тією відповіді на усі скептичні питання, чому деякі відбіркові українські артисти поїхали до Ліверпулю, а я там не виступаю. Так як цей номер став дуже близьким саме для Альоші, адже за сюжетом виступу, прописаний українськими режисерами, її коханий також пішов боронити країну на фронт, як і візуалізували нам зі сцени Євробачення. На екрані далі за спиною виконавиці з'являлися щемливі повідомлення, знані нам також усім добряче, як ти, а ти де, де ти зараз перебуваєш, ти у безпеці, ти живий, ти прокинулась, ти прокинувся, Боже, бережи тебе. А вже наприкінці номеру нас повертають до основного годинника, з якого розпочинався виступ, на якому показана четверта година ранку. Це час, коли прокинулись українці двадцять четвертого лютого. Але цей годинник перетворився на величезне серце, яке продовжує битися, продовжує жити і на крила, які обов'язково розпустить Україна, коли переможе і закінчиться війна. І що ми з вами отримали зі сцени, по суті, пісенного конкурсу? Крутезну візуальну частину, меседж, історію двадцять четвертого лютого, тривоги, душі, які відлітають з наших земель, зупинений час, зупинене життя українців. І це надпотужно сьогодні, зважаючи на те, як конкурс Євробачення взагалі намагається, знаєте, так, відсторонитися від політики, одначе цього року транслюють і наголошують на тому, що війна в Україні досі триває і показують події, які відбуваються з українцями. І це важливо, зважаючи на те, як починає згасати інформаційний шум, а допомога Україні потрібна. Війна має закінчитися.
Але якщо повертатися до початку, то якось все виходить каструбато, то грандіозно вірвалися підпалити сцену Євробачення українські The Hard Kiss, де фронтвумен Юлія Саніна являється однією з ведучих цьогорічного конкурсу. Заспівали пісню «Маяк». Балет був у кольорах шістдесят сьомого конкурсу, але я виключно помітила два кольори – це синій та жовтий. А сама Юлія у такому хардовому шкіряному костюмі, неможливо це стерти зі своєї пам'яті, особливо оздоблений язичками полум'я. Я маю надію, що там дотримується усіх заходів безпеки і чатує біля Юлії Саніної не одна пожежна машина, аби загасити цю пожежу. Євробачення, не забуваємо, що це пісенний конкурс, перш за все, то давайте трішки і про самі виступи. Перша була учасниця з Норвегії Алесандра, пісня якої би ідеально вписалася саундтреком на вечірку коронації Чарльза, дарма що ніхто не запросив. А щодо самого виступу, то однозначно можу сказати, що їй зіграло на руку зміни дві тисячі двадцять першого року правил через коронавірус, коли дозволили учасникам використовувати прописані бек-вокали. Оскільки коли Олександра звучить сама наодинці, враження, що позаду тяне воза подібного, як козаки сіль возили. А коли все гуртом з бек-вокалістами, то і так наче ідеально, а може і ні. Другі учасники з Мальти, і тут я зацінила, як хлопці використали у своїх вбраннях українські кольори. Дякую величезне за це. Але, правда, не знаю, що то за зіхання були на танці Джексона. Але зі сцени і у виконанні цих позитивних хлопців все виглядало не як жахлива пародія, а скоріш використання комічного прийому через назву пісні. У другій частині ми бачимо, що у них змінилися вбрання, але через перебивку цієї магії ми не побачили. Зараз на своїх екранах я відшукала зйомку із глядацької зали. Ви побачите, що просто вокаліст зняв верхній шар одягу, став весь такий золотистий у паєтках, як і Джексон, і жбурнув верхнього светрика у залу. Наступні учасники – це гурт з Ірландії, які шкода, що не втрапили до фіналу, але хотіли би поговорити про їхній номер, та як вокаліст нагадав мені такого Гаррі Стайлса на мінімалках. Але Євробачення – це про пісню, тому їхня композиція дуже мені подібна до пісні чемпіонату світу з футболу дві тисячі десятого року. На жаль, я не можу вам увімкнути великі шматки цих композицій, аби ви змогли зробити свої висновки, тому обов'язково внизу закріплю повідомлення, ви зможете прослухати як і Ірландію, так і пісню чемпіонату світу з футболу і вже написати свої враження. Є подібність чи ні? І навіть якщо це не FIFA, то на що подібна пісня хлопців з Ірландії? Ну, на щось точно вона подібна.
Хорватія. Що це було? Ну, як тільки стали відомі представники від Хорватії на цьогорічному Євробаченні, всі ходили двадцять чотири на сім із питанням у голові, як ми до такого докотилися. Шц! Так, вірусно, саме з цим словом, з цим звуком, з цією фразою з пісні я прокинулася вчора. Не знаю, наскільки ви пам'ятаєте, ви знаєте чи не знаєте пісню «Купила мама коника», яку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випустили Шао-Бао. Так, це поп-гурт з Дніпра. Знаєте чи не знаєте? М?
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пу.
Ось все, що вчора показали у півфіналі Ле три, виглядало як невдала пародія, кепські потуги на наших українських Шао-Бао і «Купила мама коника». Коник без ноги. Яка цікава іграшка, еге, еге, еге. Ле три – максимально епатажний феєричний цирк. Але настільки каламбурно, що їхня поведінка, їхній вигляд, їхній виступ і все взагалі, що вчора коїлося на сцені, ракети, вбрання, труси, не суперечать сімейному шоу. І якщо ми таке собі можемо дозволити, то що це був за моментальний акт цензури дві тисячі двадцять другого року до учасниці з Албанії, яку примкнули через сексуально-провокаційну гру із парубками на сцені? Невже її виступ набагато сексуалізований, епатажніший вісімнадцять плюс крейзі, аніж те, що показали хорвати? І переходимо до однієї з моїх особистих фавориток, це учасниця з Ізраїлю Unicorn. Не будемо багато розводити балачок про куб, який неодноразово використовувався в багатьох номерах на сцені. Більше поговоримо про те, як би виглядала наша українська співачка, як би поїхала на Євробачення. Ну, якби мала таку змогу через відсутність виступів на Росії. Я думаю, ви здогадалися чи не здогадалися, про кого я зараз говорю. Говорю про Феноменал Дорофєєву. І слово, до якого я прискіпуюсь, феноменал, феноменал, де правильно тут поставити наголос, не знаю. Так, пісня називається в учасниці з Ізраїлю «Unicorn», але використовується хук саме з феноменалом. І пісня, яку Надя не встигла офіційно зарелізити, але ви тільки подивіться на балет, на подібність костюмів і взагалі, якщо поставити їх поруч, знайдіть десять відмінностей.
Але незважаючи на таку дрібницю, підгледіли, ну і ладно, взяли, використали. Ми нікому не розповімо, учасниця з Ізраїлю, феноменальна виконавиця, яка на сцені влаштувала надпотужне шоу і спеціальним танцювальним від себе актом. Божевільна енергетика, однозначно забезпечена світова кар'єра. Трійка лідерів цьогорічного Євробачення. Так чи ні? Ви погоджуєтеся? Взяла участь у першому півфіналі і переможеця Євробачення Loreen, то вже, звісно, на конкурсі як мистецтво. За нею цікавезно спостерігати. Вона артистка не просто конкурсу Євробачення, а світового рівня. Неймовірний вокал, харизма, емоції та вміння зацікавити глядача, стежити за її історією, якою вона ділиться через екрани та зі сцени. Одначе цього року її номер та пісня не конкурентно спроможні. Мій фаворит на Євробаченні двадцять двадцять три, ймовірний переможець – це Cha Cha Cha. Ну, скажіть, будь ласенька, а хто гучніше за мене підспівує його приспів? Для мене взагалі його пісня – це той набір ендорфінів, адреналіну, енергії та те щастя та каплю позитиву, яке приносить виконавець своєю поведінкою, виконуючи пісню Cha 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 та заряджаючи усіх на добрі думки. Відчайдушно цього зараз потребує світ. І дякуємо за те, що ти твориш. Твориш таку вакханалію на сцені. Якщо розбирати взагалі номер, де не використаний великий масштабний бюджет, дошки, ящики, палети і гіперболізація, насмішка над танцюристами, які виконують, намагаються виконувати рухи з Cha Cha Cha, але я засліплена білосніжними унітазними зубами. Дякую окремо за це. Незалежно від того, яким буде результат, переможе він цього року, не переможе, але однозначно Європа буде танцювати влітку під його Cha Cha Cha. Та рухи, які, знаєте, ну, подібні вам до виконавця Psy та його Gangnam Style. А тут у нас Cha-Cha Style. І на завершення першого півфіналу перформанс, який неможливо оминути, неможливо забути. Ще одне акцентування, увага до України. Виступ Rita Ora разом з українською танцівницею Софією. Вона біженка з Рівного, яка вимушена була тікати від російського вторгнення, від тих терористів, які дуже рятують усіх українців.
Софія відкрила виступ грою з м'ячем, який символізує втрату дитинства усіх дітей, які вимушені були покинути Україну та втратили свої домівки. Поділилася ідеєю виступу та ще раз висловила слова підтримки Україні Rita Ora у своєму твіттері, в інстаграмі, написавши, що ми любимо тебе, Україно. Всі виступаємо сьогодні ввечері для тебе. Я, звісно, виплакала вже всі свої сльози за час війни, але не втримала вчора і рюмсала від цих номерів, від цього перформансу, від такої уваги Україні, від акцентування на темі війни. А це надважливо сьогодні, і справді через інформаційний шум, який потрібно підтримувати. Війна має закінчитися. І величезна подяка Британії за те, як вони допомагають Україні. Низький уклін, вони і справді об'єднані із нами серцем та однією ідеєю закінчення війни. Дякуємо. А якщо говорити про тих учасників, які з першого півфіналу перелітають, переходять через мостик до тринадцятого травня у фінал, то це Хорватія, Молдова, Швейцарія, Фінляндія, Чехія, Ізраїль, Португалія, Швеція, Сербія, Норвегія. Аплодуємо гучно, гучно, особливо сестрам із Чехії за те, що вони втрапляють до фіналу. Не знаю, хто за них голосував, але будемо спостерігати і надалі. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую вам за активність, за увагу. Ставте обов'язково вподобайки або не вподобайки, якщо щось вам не вподобалось. Діліться своїми думками на рахунок першого півфіналу, учасників, від чого плакали ви чи не плакали, що довело вас, можливо, до сміху. Дякую, залишайте своїх фаворитів, ймовірних переможців цьогорічного Євробачення. Дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую Збройним силам України, хлопцям, дівчатам. Дякую за те, що захищаєте. Ми молимося за вас, за ваше життя. Ми з вами думками на фронті. Ми продовжуємо, не забуваємо донатити активно, допомагати. Війна має закінчитися, вона закінчиться перемогою України.